Вітаю всіх на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Сьогодні я знімаю відео сама, без Юрка. Юрко працює. Я для того, щоб підтримувати, як називається, вогнище. Жінка для того потрібна, а чоловік добуває гроші. Я сьогодні вирішила сама зняти відео. Не знаю, що в мене вийде. Не судіть строго. Сьогодні я хочу приготувати дуже смачнющі пиріжки з капустою. Знову пиріжки. Знову будемо набирати лишні кілограми. Погода така. Дощ падає, дощ. На вулиці зайнятися нема чим. То я вирішила приготувати найсмачніші пиріжки, щоб підняти собі настрій. Для приготування пиріжків мені потрібно для тіста. Я підготувала борошно. Борошно заздалегідь я просіяла. Я вам не скажу скільки, скажу вам в кінці. Я завжди беру, пересіваю борошно і зважую собі спочатку і зважую пізніше. Дріжджі. Дріжджі в мене сухі. Ось такі. У мене тут є столова ложечка. Олія. Оливкова олія в мене. Тут є десь 25 мл. І вода, пів літри води. Смажити пиріжки я буду на смальці. Смалець я на олії не смажу тепер, тільки на смальці або на топленому маслі. Так, для приготування начинки мені потрібно капуста. У мене молоденька капустка. Одна, так само скажу вам вагу до грама. Морквинка. У мене велика морква була, то я беру половинку. Дві цибулини. Куряче філе. З курячого філе я зроблю фарш. Одна половинка курячого філе. І ще мені потрібно буде спеції, такі як майоран, перець чорний, сіль. Ну що ж, спочатку мені потрібно замісити тісто. І я сьогодні замішу тісто і біжу до стоматолога. Напевно, бачите, що в мене обличчя перетворилося на грушку. То маю проблеми з зубами. Замішуємо тісто. Беру миску, виливаю водичку. Водичка в мене тепла. Додаю олію. Додаю дріжджі.
Перемішую. Тісто дуже простеньке. Тісто таке, з якого я випікаю завжди хліб. Я забула поставити цукор. Для випікання, для тіста мені ще потрібно столова ложечка цукру. Добре, хоч цукор є. Додаю столову ложечку цукру. Додаю чайну ложечку солі. Таку щедро. Перемішую. Додаю борошно. Поступово. Буду вмішувати спочатку вінчиком, а тоді буду вмішувати, далі місити ложкою. Юрій сьогодні мокне. І що він сьогодні продасть? Він продає розсаду. Розсаду у нас дуже багато є. В цьому році щось ніхто дуже слабо купують люди. Дуже-дуже слабо. І не знаю, що ми будемо з тою розсадою робити. Мабуть, будемо. Якщо комусь потрібно, пишіть. Можемо вислати. От, замішується тісто. Так. Далі я буду перемішувати ложкою. Замішу гарненько тісто і поставлю в тепле місце. Ну, не в дуже тепле, тому що я мушу побігти на годину. Ой, стукаю. Ось таке в мене вийшло тісто. Ложимо в миску, накриваємо рушничком і ставимо в тепле місце, щоб тісто підійшло. А поки що я біжу до стоматолога. Ось така в нас дощова погода. Мурко сховався від дощу, до хати йти не хоче. Привіт, Мурко! Ну, ти малесенький. А ми виходимо, парасолю треба брати. Так садимо, садимо, садимо і садимо. У мене кампус розрісся дуже сильно.
Я вже повернулася, тісто підросло. І буду готувати начинку. Для приготування начинки мені потрібно 2 цибулини. Цибулю я наріжу кубиком, половинка морквини, морквину натру на грубій терці і куряче філе я перемелю погружним блендером. Морквочку натираємо. На сковорідку я додаю столову ложку топленого сала, додаю цибулю і поставлю на газ тушкувати. Тушкуємо цибулю на невеличкому вогні, помішуючи. Поки нарізаємо капусту дрібненько. Цибулька трішки підтушкувалася, додаю моркву. І нехай також тушковується. Морквочка трішечки підтушкувалася, додаю фарш з курячої грудки. Я вийшла від стоматолога, одна сторона обличчя <laughs> перекошена, грушковидно перекошена. Так що я себе показувати не буду. Просто ще діють уколи, анестезія, таке враження, ніби точно обличчя перекошене. Неприємна та справа, зуби. Додаємо зараз капусту. Гарненько перемішаємо. Додаємо спеції. Майоран, чорний перець, пів чайної ложечки, майорану чайна ложечка і сіль. Солі даю чайну ложечку.
Накрию кришкою і буду втушковувати до готовності. Чекаємо. Не забуваємо перемішувати. Велика посуда, дуже гарно перемішувати, нічого не висипається. Якщо хтось любить інші спеції, може додати собі всі спеції, які хто любить. Можна додати помідор, якщо комусь дуже хочеться. Мені не хочеться. Мені сьогодні з простої капусти захотілося. Цікаво, як я ту капусту буду їсти. Після стоматолога нема чим жувати. <laughs> Нема як. Зуби то велика халепа. Потрібно було їсти менше цукорків в дитинстві. Колись нас ніхто не пильнував особливо. Ми собі жили своїм життям, коли були малі. Мама мала роботу, мала будову, а ми жили як могли і як хотіли. Завжди кури несли яйця, колись ще то в минулому столітті було. Колись можна було на яйця поміняти цукерки. Тобто 4 яйця, такі півники були, хто пам'ятає, хто дуже молодий, пам'ятає. Півники такі на палочках, такі смачнющі були. І в нас магазин, можна було побігти за 4 яйця поміняти одного півника. І я завжди пильнувала. Курка знесла яйце, сховала, знесла яйце, сховала. Пішла в магазин, поміняла, мені дали півники. А в магазині працювала моєї мами подруга. І вона так дуже дивилась, так дуже на мене цікаво поглядала, але нічого не говорила. Я півники брала, і в нас на зупинці була така стара-стара тополя. І в тій старій тополі було дупло. Я думаю, якщо я принесу до хати, мама запитається, де я взяла. І дрібніші відіжме всі <laughs> півники мені забере. <laughs> Я собі поскладала їх в дупло, одного собі взяла і побігла до хати. Коли мені потрібно було півника, я бігла до нас на зупинку в тополю, запихала руку в дупло, витягувала собі півника. Звичайно ж, там були мурахи. Мурахи пообдувала, пострушувала, і в мене була цукерка. І ніхто мені ніколи не відібрав. І то тривало постійно. І які там зуби? От розкажіть, хто там цікавився зубами? Ніхто нікого не пильнував, ніхто ніким не цікавився. Росли собі самі, росли як вміли. А тепер, коли ми дуже молоді, ціла купа проблем. Бачите, як то дітей потрібно пильнувати з дитинства маленького. <laughs> Перемішуємо.
Ось така історія. І получила я тоді на горіхи. Мене припильнували, як я яйця краду. І закінчилося все, весь мій бізнес. Ще трішечки і будемо робити пиріжки. Ще повинна наша начинка вихолонути. Чекаємо трішки. Добавлю ще трішечки солі. Здається мені, що солі трішки бракує. Ви підсолюйте собі за своїм смаком. Перемішую начинку. Пробуємо на сіль, на спеції. Я буду виключати газ і буду чекати, щоб начинка вистигла. Начинка вже вистигла. Готуємо пиріжки. Застеляємо дощечку рушничком. Змочила руку в борошні, відщипую тісто. Накладаємо начинку. Так, щедро накладаємо. Тісто дуже м'ягесеньке. І зліплюємо до кубки, щоб начинка ніде не вилазила. Ось. Перший. Тіста трішечки, зовсім мало. Відщипуємо. Тісто має бути тоненьке, а начинки має бути багато. Намочуємо руки в борошні, скубаємо тіста кусочок. Тісто, коли дріжджове, воно таке м'ягеньке виходить. Дуже смачне. Взагалі я люблю дріжджове тісто дуже. Якщо вам пристає до рук тісто, просто трошки намочити в борошні.
О. І так буду робити, поки не вироблю всі пиріжки. Тоді почну смажити. Пиріжки, як бачите, не маленькі, великі. Взяв в руку і є що з'їсти. Ну що ж, давайте попробуємо посмажити пиріжечки. Беру свою стареньку сковорідку, так, щоб добре було видно вам. Кепсько мені без Юрка знімати. Не вмію я, але нічого. Додаю смалець. Як хто не любить смальцю, додавайте олію. Розтоплюємо. Даємо серветку. Сьогодні, до речі, слухала про тефлонові сковорідки, що вони такі шкідливі є. Розповідали у одній родині, якраз в хіміків, на кухні жив попугай. І той попугай через якийсь період часу помер. Взяли на дослідження і сказали, що він надихався випарів тефлону. То ви собі уявляєте, якщо сковорідка навіть не зіпсована, тобто не подряпана, нічого, коли ви готуєте, коли ви смажите щось на ній, виділяється, ті сполуки хімічні виділяються в повітря, і ми ще крім того, що їмо ту їжу, і ще крім того ми дихаємо цим тефлоном, розумієте? Що дуже шкідливо є. І так само я сьогодні читала про пергаментний папір, що пергаментний папір, так само верхній шар покривається тефлоном. Ось так. А ми до всього даємо пергамент, пергамент, пергамент. Тоді, що я хочу сказати, старий дідівський метод просто змастити жиром і присипати чимось, борошном або чимось, буде ідеально. Сковорідка вже розтопилася. Точніше, не сковорідка, а смалець. Кладу пиріжечки. Ну, дуже смачні. Заздрю я Юркові, але я сьогодні їх їсти, мабуть, не буду. Сьогодні Юрій буде монтувати відео і буде мене призивати. Боже, що ти там поназнімала? Боже, що ти там поназнімала? То жахливо, то жахливо, то не можна то дивитися, то не можна слухати. А ви скажете, чи я поназнімала нормально, чи ненормально. <laughs> Напишіть мені в коментарях, чи я, як воно, гожуся <laughs> знімати відео. О.
З одної сторони вже пиріжечки прирум'янилися. Тепер на другу сторону і легенько нехай підсмажуються. Пиріжечки вже наші готові. Ось, друзі, такі в мене вийшли сьогодні пиріжки з капустою і з м'ясом. Дуже смачні. Якщо вам сподобалося, як я їх готувала, поставте мені вподобайку, підпишіться на наш канал. Дякуємо вам за перегляди. До нової зустрічі! Смачного вам! Ось такі пиріжечки всередині. Смачнющі, дуже смачні. Робіть, не пожалкуєте. Я намагаюся пробувати.